Не имей 100 рублей, а имей жена диджей. Це одна з сотні фотожаб, які народилися після заяви народного депутата БПП Сергія Лещенка, що гроші на квартиру ціною 7,5 мільйонів гривень йому позичила дівчина діджей. На черзі нові фотожаби, тому що після перевірки антикорупційної прокуратури виявилося, що пан Лещенко збрехав. Дівчина діджей дала на покупку копійки. Але діджеєм може виявитися мати депутата, яка віддала йому майже 80 тисяч доларів заощаджень. Квартирне питання, до речі, здається, зіпсувало життя і його однопартійцю, депутату Світлані Заліщук. Спочатку вона заявила, що квартиру вартістю в 13 мільйонів гривень їй купив громадянський чоловік, голова Офісу Ради Європи в Києві Мортен Енберг. А потім наші журналісти зафільмували і разом, ну, зовсім не з Енбергом. Про квартирні альянси молодих депутатів далі в програмі.
До слова запрошується Сергій Лещенко, народний депутат України, фракція "Блок Петра Порошенка".
Доброго дня, друзі.
З миру по нитці, голому квартира.
Будинок ще будується. Ця ціна, я думаю, настільки прийнятна для багатьох.
Саме так виправдовується за покупку квартири ціною в 7,5 мільйонів гривень депутат та журналіст Сергій Лещенко.
Квартира, вона купується разом з близькою до мене людиною. І як можна взагалі, ну, знаєте, сказати там Альфонс, якщо це передбачає, ну, зовсім інші цінності. Європейські цінності передбачають спільну участь в побудові сімейного життя.
Сам він настільки вірив у те, що говорив журналістам, що навіть попросив НАБУ перевірити покупку його квартири.
Я вдячний НАБУ за оперативну перевірку.
НАБУ політика почула і вже за кілька днів винесла вердикт для пана Лещенка невтішний.
Є ряд порушень, які, ми вважаємо, підпадають під ознаки адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією.
Квартира ціною в 7,5 мільйонів гривень була придбана з чотирьох джерел. 3 мільйони 770 тисяч гривень в якості позики дала власниця медіаресурсу «Українська правда» Олена Притула. Майже 2 мільйони гривень Лещенко зняв з депозиту, оформленого на його матір. Ще 1 780 000 гривень Лещенко витягнув з особистої кишені. І лише 150 тисяч гривень йому дала його кохана Анастасія Топольська.
Отже, годі називати пана Лещенка Альфонсом. Він просто багатий син багатих батьків.
Це як треба народ за лохів тримати, щоб такі легенди розказувати? Там позичив, там позичив, у тієї дівчини позичив, тієї дівчини позичив. Що це за Альфонс? Брехун?
Правопорушення Лещенка полягають в тому, що він не задекларував мільйони своєї матері, яка прописана за однією з ним адресою.
Ведеться незаконне стеження, прослуховування наших телефонних розмов, незаконний збір інформації, конфіденційних даних.
Дуже дивним для НАБУ здався і той факт, що Олена Притула надала депутату безвідсоткову позику.
Договір позики, який укладений між паном Лещенком і Притулою від 31 серпня 2016 року, цей договір є безпроцентним і укладений на 10 років.
Так, все вірно, НАБУ може розцінювати позику від Притули як хабар для депутата.
Всі корупціонери, які мають статки, могли задекларувати свої корупційні статки і з цього моменту не нести кримінальної відповідальності.
Схоже, в Україні вимальовується ціла каста антикорупціонерів-мільйонерів, бо на черзі на перевірку НАБУ стоїть бойова подруга Сергія Лещенко, депутатка Світлана Заліщук, яка вже в статусі народного депутата теж прикупила квартирку за підйомною ціною в 13 мільйонів гривень в самому центрі міста.